Теми дня в етері ТВА традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії Аліна Рябко вітаю вас, і мої колеги вже готові поділитися найголовнішими новинами Чернівців та Буковини. Тож усі деталі уже за мить. За ніч 8 травня у повітряному просторі України ракетних ударів та застосування ударних БПЛА не зафіксовано. Про це сьогодні вранці повідомили Повітряні сили Збройних сил України. Утім, протягом ночі ворог активізував удари тактичною авіацією із застосуванням керованих авіабомб по Сумщині. Йдеться у повідомленні. Також у відомстві додають, що напередодні в період з 14:30 по 20:30 РФ завдала ударів 31 ударним БПЛА і безпілотниками-імітаторами інших типів з Ростовської області. Підтверджено збиття 20 ударних БПЛА типу «Шахед» на півночі та в центрі країни. 6 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. День пам'яті та перемоги над нацизмом. Сьогодні, 8 травня, Україна та весь світ згадує тих, хто боровся до останнього подиху. Тих, хто не дочекався перемоги над несамовитим ворогом. Ми згадуємо тих, хто, не втрачаючи надії, протистояв загарбникам у боротьбі. У Чернівцях на центральній площі мешканці міста, представники духовенства, військовослужбовці, посадовці та правоохоронці зібралися задля вшанування пам'яті та покладання лампадок до стели із портретами загиблих героїв у війні з Росією. Червоні маки на грудях – знак скорботи за полеглими і за понівеченими долями, яких зачепила Друга світова війна. Для тих, хто пам'ятає та усвідомлює, цей день не привід для святкування і гуляння парадів, а щира згадка і туга за тими, хто створив для нас майбутнє.
Для нас це взагалі, мені здається, одна з таких видатних дат, яка говорить про те, що ми, як український народ, приймаючи участь в Другій світовій війні, змогли перемогти нацизм. Я впевнений, що і сьогодні ця боротьба і продовжується. Наше майбутнє тільки вільної демократичної країни повинно бути як держава, яка дійсно перемогла нацизм. Я впевнений, що так і буде. Тому ми сьогодні вшановуємо цей день, пам'ятаємо про цей день, пам'ятаємо про наших пращурів, про наших минулі покоління, які боролися за волю, боролися за незалежність України, боролися за саму нашу державність.
Тоді люди об'єднувалися і протистояли втіленню зла в чистому вигляді.
Вони вистояли і перемогли. Але на зміну нацизму прийшов рашизм. Зло повернулося під іншим обличчям, щоб забрати нашу волю, нашу землю та наше майбутнє. Ми продовжуємо боротися, і ми обов'язково вистоїмо. Відверті дискусії та напрацювання стратегічних рішень, спрямованих на посилення міжнародної єдності та підтримку України у її боротьбі. Київський безпековий форум, традиційний майданчик для обговорення глибоких та важливих тем, зібрав у столиці міжнародних діячів, українських та іноземних високопосадовців, парламентарів, дипломатів для спільного пошуку шляхів зупинення російського агресора, досягнення справедливого миру для України та світу, а також запобігання Третій світовій війні. Про це розповімо далі у сюжеті.
Цьогоріч Київський безпековий форум приурочений до двох символічних дат – 80-річчя перемоги у Другій світовій війні та 40-річчя Дня Європи, як офіційно свято Європейського Союзу.
Нацистська Німеччина вдасться цих операцій,
В умовах російської агресії вшанування пам'яті полеглих набуло особливого символізму, як нагадування про ціну миру та необхідність єдності в боротьбі за свободу.
досягнемо успіху
Голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк, відкриваючи цьогорічні обговорення, які стосуються безпосередньо російсько-української війни, наголосив, що перемога України у війні, розв'язаній Росією, капітуляція очільника Кремля та його відповідальність за усі злочини можливе лише через об'єднання міжнародних сил та наявності чіткого плану.
зазнала нищівної поразки, і союзники перемогли в цій війні. Я гадаю, що настане час, коли сучасний зазнала нищівної поразки, і союзники перемогли в цій війні. Відновлення світового порядку. Зараз ми живемо в об'єднаному світі. Будемо відверті. Що ми потребуємо?
And joint plan how to bring the real peace.
Це чіткий, комплексний, міцний план повернення, відновлення миру.
And we cannot get this peace via any kind of concessions.
І ми не зможемо отримати цей мир через якісь поступки.
Concessions only increase the appetite of this beast.
Поступки лише збільшують апетити цього звіра.
We conceded too much. We paid with our blood and flesh for the security of Europe and for the security of the world.
Ми і так забагато вже зробили поступок і заплатили нашими життями і кров'ю за це.
And it is our joint fight. And we really
Повинні показати реальну силу.
Арсеній Яценюк також додав, що нині Україна виступає щитом для всієї Європи.
stronghold in the European and the global security.
Україна стала справжнім оплотом європейської глобальної безпеки.
We've shown to the entire world that despite the fact that Russia is armed to the teeth, that Russia has allies like China and another tyrants and dictators, despite the fact that Russia has nukes, we have guts, will, and resilience to withstand and to stop Russian military.
Ми продемонстрували усьому світу, що попри той факт, що Росія озброєна до зубів, що вона має союзників, таких як Китай та інші тирани і диктатори, попри той факт, що Росія має ядерну зброю, ми маємо мужність, волю і стійкість для того, щоб вистояти і зупинити російську військову навалу.
We are
Бачимо, що перетворилося те, що Кремль думав, буде російські морські літаки з безпілотних катерів.
Адмірал Роб Бауер у своєму виступі на форумі зауважив, що завдяки героїчному опору українців Росія втратила велику кількість особового складу війська, але так і не досягла жодних стратегічних цілей.
І але в той же час вона Росія втратила більше 700 тисяч своїх людей поранених і загиблих, і все ще не досягла жодної з своїх стратегічних цілей. А без підтримки Китаю та інших автократичних країн світі Росія ніколи би навіть не змогла продовжувати. Присутність президента Сі на Червоній площі завтра є якраз свідченням того, що сили зла об'єднуються. А чому? Тому що їх лякає сила, яку демонструють країни-члени Альянсу. Ми
Особливість нинішнього форуму – широке представництво на ньому діючих українських військових, захисників, які щодня боронять нашу землю від російського агресора. Це надає дискусіям особливої ваги та практичної гостроти, адже саме ці люди мають безпосередній досвід протистояння ворогу та чітке розуміння потреб фронту. Серед них чернівчанин Павло Яценюк, замкомандир роти ударних БПЛА.
Для логістики нам потрібні високоточні боєприпаси для того, щоб вражати їхню логістику, їхню артилерію.
Він розповів під час КБФ своє бачення формули перемоги у війні.
Кожна ударна місія нашого дрону – це десятки врятованих життів. Тому нам насамперед потрібні БПЛА, також нам потрібна наразі броньована техніка для безпеки наших екіпажів, для логістики. Нам потрібні високоточні боєприпаси для того, щоб вражати їхню логістику, їхню артилерію. Нам потрібні фахові навчання, нам потрібна інноваційна техніка. Це і є формула перемоги.
Та основна складова перемоги – це люди, захисники, які щодня і щохвилини стримують ворога ціною власного здоров'я і життів.
Тактики, якими ми володіємо наразі. Бачите, українські збройні підрозділи, наші бригади дуже відрізняються за рівнем своїх. Ми не переможемо в цій війні, якщо будемо використовувати лише безпілотні системи.
War only using the unmanned systems. We still need infantry in a position that will repel Russian attack.
Нам потрібні на позиціях піхотинці, які будуть відбивати російські атаки.
And of course, if we want to get our temporarily occupied territories back, we need well-trained and motivated assault units that will perform the effective and successful offensive operation.
І, звісно, якщо ми хочемо повернути тимчасово окуповані території, то нам потрібні добре навчені, мотивовані штурмові підрозділи, які будуть ефективно працювати в наступі.
Third thing to win, we need
І я про мене потурбуєтесь також, як її здоров'я, життя.
Насичені безпекові дискусії на Київському безпековому форумі тривають. Високопоставлені представники з різних куточків світу продовжують активну роботу над формуванням нових та посиленням існуючих стратегій,
Перемога починається з рятування життів.
Чином можемо зупинити його на шляху порушення нашого способу життя.
спрямованих на перемогу над спільним агресором. Учасники форуму констатують, що саме Україна наразі приймає на себе основний удар, захищаючи не лише власну свободу, а й безпеку всього континенту.
Президент адмірали, це демонстрація сили, але забезпечити стримування, яке будуть відчувати в Москві.
А лейтмотивом багатьох виступів та кулуарних обговорень залишається непохитна переконаність у тому, що лише максимальна міжнародна згуртованість, солідарність та рішучість допоможуть здолати екзистенційного ворога, який кинув виклик світовому порядку.
Не просто, що ми думаємо, що це стримування, а як вони це відчувають. Звичайно, хочу сказати, що я знаєте, з українськими хоробрими вояками, які воюють за нас на фронті. Генерал Деланс, зараз генерал.
Юлія Слободян, Теми дня, ТВА.
Шанс суттєво продовжити життя та поліпшити його якість, зберігаючи працездатність та активність. У Чернівцях на базі міської поліклініки номер 2 відкрили перше в області амбулаторне відділення гемодіалізу.
Подробиці у матеріалі моєї колеги.
Очищення крові від токсинів та кінцевих продуктів метаболізму за допомогою спеціального апарату штучної нирки. Адже якщо власний орган відмовляє в роботі, відбувається самоотруєння організму. Гемодіаліз – це справжній порятунок від інтоксикації для людей з гострою та хронічною нирковою недостатністю. Без цієї процедури людина, залежно від складності хвороби, може прожити у середньому від 2 до 4 років.
Гемодіаліз – це штучна нирка, яка може продовжувати життя хворому з такими захворюваннями безкінечно довго. Ну от ви чули, що у нас є хворі, які користуються цим гемодіалізом 26 років. Причому вони ведуть активний образ життя, вони працюють, вони виховують дітей, сім'ї, мають і ні в чому собі не відмовляють. Майже.
На Буковині гемодіаліз зазвичай проводять в умовах стаціонару в обласній, Сторожинецькій, Хотинській та Сокирянській лікарнях. Втім, відтепер у Чернівцях відкрили перше в області амбулаторне відділення на базі міської поліклініки номер 2.
Ми намагаємося зробити так, щоб хвороба не впливала на якість життя. Тому й було створено от таке нове амбулаторне відділення амбулаторного гемодіалізу на нашій базі, як ви бачите, з відповідними комфортними умовами. Ця процедура, є пацієнти, які гемодіаліз отримують пожиттєво через день тривалістю від 4 до 5 годин. Тому і наша мета – це пацієнторієнтовність, комфортні умови і висококваліфікований персонал з відповідним якісним сучасним обладнанням.
Гемодіаліз в амбулаторному відділенні є абсолютно безкоштовним, адже поліклініка законтрактована з Національною службою здоров'я щодо відповідного пакету.
Мати направлення від сімейного лікаря до лікаря-нефролога, і лікар-нефролога любого лікувального закладу може скерувати на проведення гемодіалізної процедури. Це все виконується безкоштовно, сама процедура. Крім того, в пакет надання послуг амбулаторного гемодіалізу ще безкоштовно пацієнти отримують здачу відповідних аналізів, загальноклінічних, біохімічних, специфічних, а також безкоштовно необхідні медикаменти, які ми використовуємо при наданні невідкладної допомоги.
Над створенням відділення працювали упродовж 2 років, розповідає директорка міської поліклініки номер 2 Світлана Широкова.
Ми вивчали, ми набиралися досвіду і в Україні, і за межами. Ми дивилися, як працюють приватні гемодіалізні центри. Ми тільки починаємо. В даний час ви бачите тільки 3 машини. Можливість 3 машин – це 6 пацієнтів на день, які можуть отримати процедуру гемодіалізу. Але ми плануємо в майбутньому обов'язково розширятися, і гемодіалізна зала, якщо ви побачите, вона розрахована на 10 машин.
Амбулаторне відділення гемодіалізу укомплектоване найсучаснішим обладнанням канадського виробництва, яке в медичних закладах України використовується вперше.
Це штучна почка. Вона слугує для того, щоб очистити організм від всяких шлаків, токсинів і так далі. Є пацієнти, які цього потребують, тому якщо вони будуть отримувати це в комфортних умовах, то це буде круто. І на сучасному обладнанні.
Для того, аби опанувати особливості роботи з обладнанням, Михайло Єлізаров пройшов спеціальне навчання у Туреччині.
Це був справді дуже гарний досвід. Ми проводили навчання прямо на виробництві, де ці апарати збираються, де виготовляється розхідний матеріал, власне, всі мембрани. Бо була можливість своїми очима спостерігати за підходом виробника до створення цієї продукції. Все дуже круто. Чи було важко? Ну, в силу якихось технічних моментів, можливо, десь було важко, але нам надали досить розгорнуту відповідь, щоб ми зрозуміли, з якими проблемами ми можемо зустрітися і як їх якомога швидше вирішувати.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
ДТП на Буковині. 19-річний житель селища Лужани, керуючи автомобілем «Ягуар», допустив наїзд на пішохода, який раптово вийшов на проїжджу частину дороги. У результаті ДТП 60-річний житель села Бабин Чернівецького району отримав численні тілесні ушкодження. Травмованого чоловіка лікарі бригади швидкої медичної допомоги госпіталізували до медичної установи. Транспортний засіб вилучено, а слідчі дії тривають. Прямував до Молдови у жіночому вбранні. 6 травня один із нарядів відділу Кельменці Чернівецького прикордонного загону затримав порушника, який прямував до кордону у нетиповому для чоловіка образі. Довговолоса особа у жіночому вбранні пішки прямувала в бік сусідньої Молдови. Наблизившись, прикордонники помітили в неї чоловічі риси обличчя, зокрема й щетину. Під час спілкування і перевірки документів охоронці кордону з'ясували, що особа є 26-річним жителем Львівської області. Мандрівник зізнався, що мав намір незаконно поза пунктом пропуску потрапити на територію Молдови, а нарядився в жіноче, щоб не привертати зайвої уваги. Стосовно затриманого складено матеріали адміністративного провадження за порушення прикордонного режиму і спробу незаконного перетинання державного кордону.
Протягом доби на Буковині трапилися дві пожежі. На одній з них травмувався чоловік. Так, вночі 8 травня у Чернівцях горіла нефункціонуюча будівля. Вогонь частково пошкодив стіни. Унаслідок займання травмувався чоловік 1985 року народження, отримавши опіки дихальних шляхів. Ще одна пожежа була зареєстрована в селі Бочківці. Там горів легковий автомобіль, утім врятувати його від знищення не вдалося. Вогонь повністю знищив авто. Причини займань встановлюють фахівці. Таким побачили цей день наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних новин на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я з вами прощаюся з побажаннями затишного вечора та світлих думок. На все добре.